Вітаю тебе на моєму каналі, я Касус, і зараз я швидко розкажу тобі про всі найважливіші зміни в Лізі Легенд, які ти побачиш на початку чотирнадцятого сезону. До речі, я стрімлю на Твічі, тому буду радий побачити тебе там. Ну а почнемо ми з найбільш очевидного – це карта, яка тепер стала ще більш дзеркальною. На боті зміни у темної сторони, тепер трибуш трохи далі, зате чемпіона, який виходить з нього, можна буде побачити значно раніше. Ну і вийти на річку, до речі, по центру якої тепер є кущ, буде набагато легше. В лісі та на річці зміни переважно біля обох блюбафів. Виросла суцільна стіна, кущ обхопив її, а зона біля блюбафу тепер перетворилась на прохідний двір. На міду тавери тепер стоять трохи далі один від одного, прохід з річок став значно ширший. І дуже важливо те, що тепер з лісу є підхід прямо до таверу, що робить дайви набагато зручнішими. На топі у темної сторони з'явився трібуш. Кущ справа посунули ближче до таверу, зник швидкий прохід до таверу, а також вихід з річки став значно ширшим. Ну і звісно тепер тут виріс ще й кущ, як і на боті. З'явився новий об'єкт, а якщо точніше, монстри. А саме ось ці мікрочели, які звуться войдграбсами. Спавняться вони на п'ятій хвилині, а зникають на чотирнадцятій. Кожен з них має свій respawn таймер, тобто ви можете вбити лише одного братика і залишити двох інших плакати на самоті. За всю гру може заспавнитись максимум шість войдграбсів. За вбивство войдграбса ви отримаєте перманентний баф, який накладає невеличкий періодичний damage, коли ви б'єте ворожі тавери. Чим більше на вас бафів, тим більше damage. А якщо ви зможете отримати п'ять або шість бафів, то під час пушу ви ще будете додатково спавнити одного або двох мікромалюків. На Геральді тепер можна покататись. Механіка така ж, як і ульти Сіона, але ви можете буквально переїхати ворожих чемпіонів. А якщо вріжетесь в тавер, то нанесете ще більше демеджу. При цьому ви вистрибнете з Геральда та отримаєте тимчасовий shield на свого чемпіона. Нашор тепер має три різних варіації. Кожен з них використовує унікальні здібності, а найголовніше, у кожного Нашора тепер своя унікальна форма арени. Тепер, починаючи з двадцятої хвилини, Blue та Red бафи при вбивстві будуть давати відповідний баф на всю команду. Також після двадцятої хвилини вбивство річкового краба в доволі великому радіусі дасть vision на всіх чемпіонів та варди. Всі знають, що після вбивства другого дракону в Лізі Легенд міняється карта, в залежності від стихії вбитого дракону. Так ось тепер, якщо другим помирає інфернальний дракон, на карті почнуть з'являтися спеціальні вогняні мітки. Ви їх можете підбирати, щоб отримувати різноманітні підсилення, такі як Adaptive Force або Ability Haste. Обмежень по кількості, яку можна підібрати, немає, але після смерті у вас залишається лише п'ять міток, а половина від загальної кількості міток випаде на землю. Ворог, тіммейт або навіть ви можете підібрати їх.
Дуже важлива зміна. Тепер замість крюка ви можете показати своєму тімейту кулак, щоб легко натякнути йому, що він робить щось неправильно. По-перше, тепер немає розділення на міфічні та легендарні предмети. По-друге, ось ці предмети видалили з гри. По-третє, ось ці предмети додали в гру. А тепер супер коротко про кожен з них протягом наступних тридцяти секунд. Предмет для ДК, предмет для файтерів, новий Divine Sunderer, друга версія Йому, новий Правлер Скло, асасіни тепер стакають damage, гідра для асасинів, для магів з контролем, маги тепер можуть хілити, майже колектор для магів, новий Люден, пасивна версія Шурелії, танки тепер не будуть вмирати, версія Sunfire Aegis проти магів, зелене яйце з лісу тепер можна купити, секундомір хоч і видалили, але тепер він в цій рукавиці, саппорти тепер скеляться, у саппортів тепер лише один стартовий предмет, який потім апгрейдиться в один з п'яти предметів. Перший дамажить та збільшує damage по ворогу, другий для танку саппортів, третій для бафу тімейтів, четвертий для магів саппортів, п'ятий для тих, хто вміє станити та хоче рятувати. Окрім цього, змінили дуже багато вже існуючих предметів, але про це ви почуєте більше на моєму стрімі. Всім дуже дякую.